Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Повторний розгляд законопроєкту номер 9534 від 26.07.2023 про відновлення електронного декларування керівництво ВР України планує на січень 2024-го. Фактично, це означає зрив бюджетного фінансування України з боку МВФ і Світового банку на 2024 рік, пише телеграм-канал ТЗ «Інформа». До слова, СБУ та БЕБ сьогодні вранці влаштували маски-шоу центрові Разумкова. Помста за опитування про відповідальність Зеленського за корупцію була блискавична. КМІС і Демініціативи приготуватися. А так, взагалі у нас демократія. Купуємо попкорн і дивимося, як зараз почнуть заявляти про російське ПСО й атаку на наскільки невинного у корупції президента. Месон Лемберг в той же час зазначає, змушений відкликати свій нічний пост, де я написав, що цифри опитувань, які свідчать про відповідальність Зеленського за корупцію, нічого не означають, як виявилося, означають. Ці цифри підпалили дубки всім слугам народу і їхній обслузі, змусили їх задуматися над тим, що спокій і почотна пенсія їм не світить, а навіть навпаки. Причому підгоріли всі, навряд чи можна було б придумати тупішого способу заперечення дійсності, ніж однотипні одноклітинні маніпуляції всього без винятку керівництва. Наголошую так, ви все врете, я вам не вірю. Діяли не учні 3 Б класу, а дорослі чоловіки, які би мали нести відповідальність за державу, але найважливішим в цьому процесі був навіть і не спосіб і масовість заперечення реальності, а те, що цим самим вони показали справжню суть своєї боротьби. Ви коли востаннє бачили, щоб я події коментувалися всіма керівниками держави? Важливі події, трагічні події, смерті сотень людей обходяться без будь-яких коментарів, бо їм пух. Але не цифри опитування не відреагувати не змогли. От що їх болить насправді, за що вони воюють. В той же час, коли для перемоги потрібно йти всупереч суспільству і підтримці, вони роблять все навпаки, бо єдине, що їх цікавить, ситуативні рейтинги. Про що це думає Залужний, мабуть, і так зрозуміло. Олександр Пригинець в той же час із сарказмом підкреслює: ох і припекло ж упу. Усі кинулися молотити дурню на захист Зеленського, і це ще більше засмоктує владу у вир корупційної залежності. Уявляєте, що це чмо каже, що опитування щодо відповідальності за корупцію саме по собі ледве не злочин. Чекаю тепер на заяву найавторитетніших, на думку Банкової, їхніх прибічників Мосійчук, Сирського та Буданова. Сирський: усі під Бахмутом знають, що Зеленський не винен у корупції, а те, що саме він привів у владу провідних корупціонерів, це випадковість. Буданов: За даними нашого десанту, на території РФ, крім інформації про двійників Путіна, нам вдалося роздобути документи, які свідчать, що команду Зеленського, яка загрузла в корупції, підло завербовано ФСБ через Порошенка і Портникова. Мосійчук: тепер, коли канал вільний від Коломойського, я можу сказати правду: корупцію спровокував Кремль для того, щоб загальмувати наш рух до ЄС. Тепер, коли всі корупціонерів зібрано у владі, є нарешті можливість зробити корупцію керованою, і наш шлях до НАТО тепер стане плановим. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.